Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять перше жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися асортименти, ціни рибки на центральному риночку. Ось дивіться, мойвочка свіжоморожена по двісті двадцять гривень. Хребет лососика по сто сорок, салачка сто тридцять, окунь червоний сто, триста гривень, мінтайчик сто вісімдесят. І ось така смачнюща креветочна рибка, морський окунь по п'ятсот гривень. Дуже смачна, в неї, можу сказати, нема кісток, тільки один хребетик. Молочний хек по двісті гривень, скумбріючка для запікання триста гривень, берузочка по двісті. Ось така малосольна салачка по сто сорок гривень. Кілька пряного посолу, дивіться, яка гарнесенька, по сто п'ятдесят. Матіос малосольний двісті гривень, оселедчик двісті, дивіться, малосольна скумбріючка по чотириста, товстолобчик в олійці двісті п'ятдесят, філе оселедця двісті шістдесят гривень, ось мідії в маслі, така ось скумбріючка холодного копчення по п'ятсот гривень, а також ось така коробочка копченої рибочки сорок гривень. Оселедчик, оселедець лосось, ось такий, ось, ось таке асорті сто тридцять гривень. Мідії лосось, то, мідії лосось теж сто тридцять гривень. І кричка мойви сто гривень. Ось така салачка холодного копчення двісті вісімдесят, вумер холодного копчення триста шістдесят, шпротики по чотириста, бризольки лососові по чотириста гривень. Дивіться, які хребетики по двісті, яка смакота. Ось такі шпротики по чотириста, салачка слабосолена сто сорок і хамсичка по двісті двадцять. Так ось тут є, можна придбати вушка, кілька пряного посолу по сто п'ятдесят, матіо солоно, слабосолений по двісті, філешечки, такі рулетики різноманітні, мідії з лимончиком по чотириста п'ятдесят, оселедчик двісті, скумбріючка триста, дивіться, яка гарнесенька, толстолобчик двісті п'ятдесят і скумбріючка холодного копчення по чотириста гривень. Також є хек молочний і хек мерлушка по двісті гривень, креветочна, креветочна рибка по п'ятсот гривень, скумбріючка двісті вісімдесят, м'яско лосося по чотириста двадцять, філе пангасіуса по двісті і терапії, телап, тилапії, і філе тилапії по триста, і ск-, камбаличка по триста гривень, аргентинка по сто п'ятдесят, салачка, подивіться, по сто тридцять гривень. І мойвочка двісті двадцять. Тож, друзі, якщо ви недалеко від центрального риночку, завітайте, будь ласка, за рибочкою, тут вас чекають, і свіжою, класною, гарною, свіженькою, смачненькою рибочкою. Все, до зустрічі на центральному риночку.